Це наш хіт. Хіт, який почався з 2025 року і тримається дотепер. Це імітація рубчика, і взагалі в нас вперше з'явився цей набір в Україні, поки що його більше ні в кого немає, тому що ми його спеціально їхали в Туреччину, замовляли його на виставці в турецького постачальника. Подивіться просто на цю імітацію рубчика, вона виглядає реально дуже розкішно, дорого, але на кожен день, мені здається, це дуже крутий варіант. Давай подивимося, як вони тягнуться.
Мені здається, що саме ми і зробили цей тренд по імітації рубчика.
Да, тому що я вже бачила, знаєш, є неповторимий оригінал, а є жалкі копії. От, тому ми реально були неповторимим оригіналом, є ним до сих пір. Реально у нас вперше з'явився цей набір в Україні, і цей набір просто розлетівся одразу в перший ж день, коли ми тільки виставили його в продаж, запустили на нього рекламу, вся партія розлетілася, а ми тоді привезли щось під 2000 таких наборів.
Це була, пам'ятаю, обмежена кількість, навіть не планувала, що ми будемо ще раз це замовляти, але наші клієнти показали інший результат.
Ну, ми хотіли перевірити, да, ми хотіли перевірити, наскільки він, да, наскільки він буде актуальний, наскільки він зайде, і він зайшов, він не зайшов, він з ноги залетів <laughs> просто на наш ринок, і да, він актуальний до сих пір.
<laughs> Спробувати. Да, все під ноль.
В наборі класно підібрані кольори, мені подобається, що є які акцентні, наприклад, як цей синій колір, так і більш ніжні пастельні, як цей, наприклад, кавово-карамельний, ніжно-пудровий, колір топленого масла, сірий, білий, класні кольори, плюс до того класне упакування, 7 штук в наборі, можливо, покажи, де вони лежать, якщо вони ще є в наявності.
Є лише там тільки вже залишки, до речі, тому встигайте дійсно замовляти це. Колись в нас була виділена тільки одна полка на них. Зараз це все в коробочках. І тут, до речі, тільки залишки. Ось, наприклад, вся норма.
Боже! <laughs>
Да, але в нас була тільки одна полка, зараз це все в коробках, тому що нам воно не вміщається.
Ну, залишилося реально дуже мало.
Дуже мало, тому або чекайте наступного.
Да, наступної партії, коли вона буде, ми не знаємо, тому що поки що нам постачальник ще не дав відповіді стосовно цього набору, але в будь-якому випадку, поки він ще є, уточніть, чи є ваш розмір в наявності, і зробіть замовлення вже зараз, тому що ви 100% його будете хотіти замовляти, просто вже може бути інше питання, що може не бути розмірів.
Батальна серія ще є.
М?
Батальна серія ще є.
Да. Все, пока. Пока!